Доброго дня! Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажуємо тракторця Булат двісті сорок чотири ікс ель. Вчора ми тільки зібрали даного апарата. Як бачимо, ззаді все позашито. Попередні ікс ель та L йшли ще не зашиті ззаді. Це вже оновлена моделька. Бо в нас є прошка, це окрема модифікація трактора. А це Булат ікс ель на широкій резині, трьохциліндровий кемовський двигун, рівна підлога, бічна куліса ка пе пе та відділ оператора, ззаду все позашито вже. Ось такий тракторець, їде до своїх власників. Кого будуть цікавити китайські міні-трактори з кабінами та без, є по наявності. Е, зараз ще до даного тракторця будемо вантажити ґрунтофрезу метр сорок. Е, є у нас сінтайчики сто шістдесят, є сінтаї двісті сорок, двісті сорок чотири. Ще мають бути, приїдуть нам двісті сорок чотири з редукторними мостами. Там буде також, як в цьому кроку, три плюс один. Це буде повнопривідний тракторець до п'яти тисяч доларів. Будуть по наявності тракторці повнопривідні до п'яти тисяч доларів. Кого буде цікавити, можете звертатися. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Техніка є по наявності. Приїжджайте, вибирайте та тестуйте.